Пане Сергію, сьогодні ваша команда переграла в першому півфінальному матчі Галич зі Збаража. Які ваші загальні враження по грі?
Ну, в принципі, виконали установку на гру хлопці, зіграли дисципліновано. Десь, можливо, в першому таймі трішки нам не вистачало гостроти, хоча були такі, ну, непогані напівмоменти. Ось, в другому таймі ще трішки додали, освіжили, кілька замін провели, і хлопці забили два гола, необхідних нам для перемоги. <clears throat> Але це тільки, як кажуть, перший тайм. Ми з повною відповідальністю готуємося до матчу відповіді через тиждень.
У вас дуже серйозні кадрові перестановки в команді. Чотири гравці пішли, чотири гравці прийшли. От розкажіть от саме про новачків і їх, як ви оцінюєте гру сьогодні.
Ну, Валентин Білик не новачок, ми знаємо Валентина, він багато років віддав команді «Агрон», тому я думаю, тут додатково його представляти не потрібно. Володимир Мостовий – це футболіст, який також перейшов до нас з Дністра. Максим Тяпкін – це фланговий півзахисник, який також переконаний, що додасть нам і в швидкості, і в якості. І Махінка Денис до нас також підключився, але Денис, ми ще не встигли по певним причинам дозаявити Дениса, тому він ще сьогодні не з нами. Ну, щось сказати тут за кілька хвилин, ті, що хлопці зіграли, в принципі, ну, Володя Мостовий хорошу гру провів на своєму рівні, ми його знаємо, давно за ним слідкували, і, в принципі, він на своєму хорошому рівні зіграв на позиції центрального захисника. Я би сказав так, рівноцінно замінив Романа Андрієшина, який через ушкодження та хворобу сьогодні пропускає матч. Валентин дуже, ну, я би сказав, добре увійшов в гру, додав активності, додав креативу в атаці і в центрі поля. І також Максим дуже, дуже добре увійшов в гру. Ну, це для нього зовсім нова команда, в принципі, але фактично передгольову передачу він дуже здорово виконав на Тараса, і Тарас скинув вздовж воріт. Тому, в принципі, результативна дія є.
Сподіваюся, що надалі будемо ще більше, скажімо, отримувати ефективності від кожного з новачків.
А от що скажете по Олександру Понедільнику, який забив сьогодні двічі? От хлопець відновився після пошкодження, і мені здається, що ніколи не перебував в такій впевненій, хорошій формі, як зараз він перебуває.
Так, справді, Олександра, <clears throat> так сказати, мучили травми довший період часу. Зараз Сашко вже відновився від тих травм і набрав непогану форму, багато працює над собою. На футбольному полі дуже великий об'єм роботи робить. І сьогодні, як то кажуть, отримав свою певну винагороду за ту працю, яку він виконує на футбольному полі.
Дякую. Роман Михайлович, сьогодні ваша команда в першому матчі півфіналу поступилася чемпіону, діючому Агрону. Ваші загальні враження по грі?
Ну, загальне враження таке склалося, що десь нам треба ще працювати в технікуму, десь тактичних планах. Ми багато трошки м'ячів губили. Для такої команди, як Агрон, трошки забагато того всього. Зрозуміло, хотілося б якийсь позитивний тут чуть-чуть результат, навіть би 1-0 нам трошки давав більше шансів. Агрон був сьогодні десь сильніший в плані ігровому, досвідченіший на полі. Десь, ну і зрозуміло, він же переміг. Але такі два гола, як ми пропустили, не хотілося. Помилки такі захисників в нашому штрафному майданчику, що просто ми не дограли. Це хлопці повинні десь зрости і розуміти, що такого не потрібно робити, щоб десь здобувати результату. У нас ще є наступна гра, через тиждень зробимо аналіз, будемо готуватися, будемо все робити. У нас при домашніх трибунах, при наших глядачах старатися виправити ту ситуацію, а як вийде, побачимо.
Перший тайм набагато впевненіше провели, ніж другий, ну, як мінімум так склалося зі сторони враження. Чи погоджуєтеся з цим твердженням?
Так, ну, перший тайм був такий більш дисциплінований, можна сказати, виконували, тому що ми не хотіли розкриватися, десь хотіли своє щастя знайти на контратаках. І в нас моментів таких, як не було, бо хлопці виконували настанову і старалися, щоб біля наших воріт було спокійніше, ми не виникали моменти. В другому таймі вийшло так, що, ну, в нас трошки проблема десь з такими рівноцінними замінами, хтось на травмах. І я рахую так, що ми десь підсіли, Агрон зробив ті свої рівноцінні заміни, які є досвідченіші, і, напевно, Тим, що ми втомилися, і щоб десь класом чуть-чуть вони вищі, вони, напевно, і здобули цей результат.
Як думаєте, погода, такий дощ сильний, який в другому таймі почався, сильно вплинула на гру саме вашої команди, адже у вас є технічні гравці, там Семчук, Проскура.
Я думаю, що ні, поле для всіх однакове, м'яч <laughs> круглий, поле однакове для двох команд. Я не бачив такого, щоб десь погода вплинула на це, чи там якийсь відскок, чи там ще щось було, чи ну такого не було. Тобто ми старалися, грали, ну не дограли так, як потрібно до кінця.
Дякую, успіхів в наступному матчі.